Ну що ж, друзі, сьогодні я знову торкнуся до такої болючої теми, як виїзд чоловіків за кордон. Багато з вас мене ненавидять за те, що я взагалі знімаю подібні відео та обзивають мене різними словами. Я вам всім, друзі, дякую за те, що ви пам'ятаєте про мене та дивитесь мої відео. Але на сьогодні є досить багато питань та точиться чимало дискусій щодо перетину державного кордону чоловіками призовного віку. Друзі, я на ваші прохання з командою юристів вирішили дослідити, яким категоріям чоловіків можна виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. І як виявилося, друзі, тут буде спойлер такий невеличкий, що абсолютно всі чоловіки мають право перетинати кордон. Але ви вже, напевно, про це чули. В Україні досі немає законних підстав, законних підстав, щоб забороняти військовозобов'язаним чоловікам або будь-яким іншим категоріям громадян залишати країну. Немає, друзі, відповідного законопроекту, який би забороняв от вже виключно військовозобов'язаним покидати країну. Є лише постанова, про яку ви чули неодноразово, але цього, друзі, все ж таки замало. Хочу вам сказати сьогодні наступне, друзі, що ця заборона, яка на сьогодні існує на виїзд, вона регулюється тільки постановою Кабміну номер п'ятдесят сім про правила перетину державного кордону. Ба більше, друзі, таку заборону мають прийняти у вигляді окремого законопроекту, за котрий повинні проголосувати у Верховній Раді. Але якщо цей законопроект не висувається в Верховній Раді, значить хтось розуміє, що його, напевно, не приймуть, не проголосують за нього. Подібних дій, друзі, проведено не було. А відтак заборона, ця простими словами, є липова. Втім, навіть у цій постанові немає прямої заборони на виїзд. Так підкреслюють всі юристи. І посилаючись на Конституцію України, можна, друзі, навіть зацитувати, що Конституційний суд України зазначає, що обмеження конституційних прав і свобод людини та громадянина можливо у випадках, визначених Конституцією України. І таке обмеження може встановлюватися виключно законом, актом, ухваленим Верховною Радою України, як єдиним органом законодавчої влади в Україні. Встановлення такого обмеження підзаконним актом суперечить статтям першій, третій, шостій, восьмій, дев'ятнадцятій, шістдесят четвертій Конституції. І, друзі, влада не наважилася ухвалити окремий закон про, через те, що тоді у громадян з'явилася можливість оскаржити обмеження в цілому. І ви розумієте, наскільки все заплутано. Натомість, нині, коли такого нормативного, нормативно-правового акту немає в принципі, оскаржити можна лише кожен конкретний випадок заборони на виїзд.
І люди цього не роблять, тому що на це треба гроші, бо не кожен сам себе може захистити і таке рішення оскаржити. А взагалі рішення про надання дозволу виїзду з України приймається безпосередньо у пункті пропуску, тобто на кордоні. У випадку відмови у перетині державного кордону громадянину України уповноважена особа зобов'язана внести або ж винести про це обґрунтоване письмове рішення із зазначенням причини відмови. І один примірник якого видається громадянинові, а один вони у, у себе залишають. Вимога, друзі, надати письмову відмову вимагає від службовця не лише його суб'єктивного переконання, але й певного обґрунтування недостатності чи неналежності документального підтвердження обставин для дозволу на виїзд за кордон. І ви бачите, друзі, що не всім навіть ці відмови дають в письмовому варіанті. Рішення, дії чи бездіяльність органів державної влади, посадових і службових осіб з питань виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України можуть бути оскаржені у встановленому законом порядку. Тому я вас прошу, друзі, зверніть увагу саме на процедурні аспекти при спілкуванні служб... зі службовцями Держприкордонслужби, тобто з прикордонниками, і вимагайте в них офіційної відмови на підставі поданих документів. І в такий спосіб, таким чином, в умовах сьогодення немає окремого законопроекту, за котрий проголосували в Верховній Раді, який забороняє виїзд чоловіків за кордон. Друзі, якщо у вас залишилися запитання, прошу вас написати їх в коментарях. Сьогодні я разом з юристами підібрав для вас конкретну інформацію і розклав все по поличкам. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що коли ви їдете за кордон і ви є військовозобов'язаним та не підлягаєте до тієї категорії, яким дозволено сьогодні виїжджати, вам відмовляють у в'їзді, ви можете оскаржити це рішення. І, звісно ж, хочу вам сказати, що для цього вам потрібно отримати письмову офіційну відповідь від прикордонника, чому вам відмовлено у в'їзді. І цей примірник повинен бути у вас, і тоді ви можете це все оскаржувати. Скільки цей процес буде тривати? Ну, наскільки мені юристи говорили, це близько трьох місяців, а то й більше триває при сьогоднішній ситуації в країні. Тому такі от новини на сьогодні. Діліться з відео, підписуйтесь на канал і побачимося, друзі, в наступному випуску.